Вони захищали вас там, захистіть їх тут! Вони захищали вас там, захистіть їх тут! Ваша байдужість вбиває! Ваша байдужість вбиває! В полоні катують! В полоні катують!
Волю сталевим захисникам України!
Волю сталевим захисникам України!
Сьогодні у нас вже двадцять другий вихід мітингу в нашому Дніпрі, щоб виходимо, щоб люди не заб-, спільнота і люди не забували про наших військовополонених, пам'ятали за них і допомагали нам. Хоча б ми не кажемо, що ви приходили до нас, хоча б діліться постами, відео нашими. Не мовчіть за хлопців, бо вони боролися за вас там, а ми тепер повинні боротися за них тут. Слава Україні!
Бути вдома! Всі захисники Маріуполя повинні бути вдома!
Вони заслуговують бути сім'єю!
Вони заслуговують бути сім'єю!
Їх катують!
Не мовчіть, станьте голосом полонених!
Ви мовчите, їх катують!
Поки ви мовчите, їх катують!
Ви мовчите, їх вбивають!
Ви мовчите, їх вбивають!